Господи, Ти благословив мене цим днем, Ти благословив мене цим життям і дав мені вільну волю вибирати, як жити. Я вдячна, багата даром віри, прошу Тебе допомогти мені ділитися ним. Багата даром любові, прошу Тебе допомогти мені ширити її поміж інших. Багата дарами друзів і родини, прошу Тебе допомогти мені прийняти їхню доброту. Допоможи мені щодня ставати щедрішою. Як Ти даєш мені, нехай і я у відповідь ділюся з іншими із вдячності. Господи, дякую Тобі за цей день. Ти знаєш, що люблю Тебе понад усе. Пробач мені за мої слабкості. Ісусе, прошу пробачення за всі рази, коли я образила Тебе, ображаючи інших чи саму себе. Господи, я втомлена, я більше нічого не можу зробити. І все ж мій розум пригадує все, що мені не вдалося завершити. Забери все це від мене і допоможи заснути здоровим сном, щоб прокинутись у цілковито новому дні, відновленою і готовою до всього, що ти маєш для мене. Я віддаю все це тобі. Я люблю тебе, Ісусе.